Доброго дня, ми вас вітаємо на С Н С К Купол. Сьогодні наші друзі з компанії Molli е, попросили протестити очки тактичні для практичної стрільби. Е, Ми з вами будемо їх тестити з дванадцятого калібру, е, дроб двадцять чотири грами навіска, номер зерна дев'ять. З дистанції десять-дванадцять метрів. І відходимо на дистанцію. Постріл! І як ми бачимо, у наших друзів з Molli класні окуляри. Пряме влучання дроб'ю. Дистанція була десять-дванадцять метрів. Тобто скло, ні одна дробинка не пройшла. Чудово. Взагалі, ніде нічого не тріснуло, не лопнуло. І там, де скупчення дробинок, також енергію вони витримали.